Так, зараз підрахуємо сімейний бюджет, що кому потрібно на цей місяць. Тут буде Іра, тут Едік. Так, йому потрібно поправити автівку. 3000 буде достатньо. Потрібно було помити машину, біля будинку помити. Можу зекономити. Там він хотів кросівки, мабуть, тисячі дві. Ні, вже скоро буде тепло, нормально. Вже треба буде шльопанці йому купляти. Так що автівку, ну хай йому там на якусь каву буде, ще тисяча. Так, що мені потрібно? Мені потрібно вії зробити. Мені потрібно на депіляцію піти. Мені потрібно з дівчатками на каву піти. Мабуть, на каву багато, добре. Хай буде та кава. На манікюр, педикюр мені потрібно. Що ж мені ще потрібно? Так, надо, літо йде, треба якийсь сарафанчик купити собі, щоб гарненькою бути. Ще зачіску, я щось, мабуть, мені не вистачає. Мабуть, ще на зачіску візьму. Я себе не обділила. Мабуть, треба ще щось чоловікові кинуть, бо буде ображатися на мене. Ще з хати, не дай Боже, вижене. Ну, я йому ще так кину. 3000 йому достатньо. То все буде тут, в домі хай залишиться.